Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо огляд на новиночки від Essence. Ось такий на сьогодні. Да. Ось така в мене коробочка з косметикою. Взагалі тут не всі такі новиночки прям з останнього місяця, але тим паче для мене це взагалі новий бренд. Я з Essence ну не дуже так гарно знайома, тому для мене буде дуже цікаво оглянути його так сповна. Заколю, мабуть, волосся і хочу почати з того, що ми обговоримо взагалі, що тут в мене є, і в цілому покажу, що ми будемо оглядати. Сьогодні трішки на опухшому вайбі, але це прям natural natural. Тому не засуджуємо, да? Тут багато косметики, я її збирала дуже довго, і в розпаковці я її показувала, і багато ще там докупляла. У мене тут є взагалі не з Essence, а з Fit Me Maybelline. Хочу його теж сьогодні протестувати, бо мої консилери закінчилися. Він дуже популярний, дуже багато його хвалять, тому спробуємо. Такої бази, тональні основи. Ось такий Magic Filter. Я думаю, хто шарить і дивиться TikTok, впізнають. Не прям його, але дуже відомий від Catrice, теж такий флюїд підсвічуючий, який типу закос на ельф, теж флюїд. Ну і Essence зробили таку саму версію, тільки свого бренду. Дуже довго хотіла купити саме Catrice, але в них дуже великий об'єм, погане пакування, і коштує він теж таки не супер дешево. От якщо сподобається, куплю вже велику версію від Catrice. Наступне це ось такий Foundation Stick. Ось він, це новиночка, його взагалі дуже складно знайти. Настільки складно, що його немає в магазинах, його можна тільки онлайн придбати, і то в деяких. Дуже цікава політика кольорів. Вони починаються зі 130-го, але якимось чудом я знайшла 50, і це, як мені здається, найсвітліше. Сподіваюсь, він мені якось підійде. Вже нещодавно подивилася, точніше, мені попалися огляди на нього і сказали, що він, ну, такий, дуже складний в застосуванні і не дуже. Наступне це два теж дуже відомих ось таких контур і блаш стіки. Такий бронзер, хоча я знаю, що є і контуринг, він більш холодний, але його взагалі нереально знайти. 10-й відтінок Cinnamon Spice. І ось такий, вони є рожевенькі, зараз є такі якісь бліденькі, але мені чомусь поперло саме на такі вишневі, темні, темно-винні якісь такі кольори. І кольор в мене 50 Cherry Cherry Baby. Cherry Cherry Baby. Я пам'ятаю, коли вони виходили, їх взагалі не можна ніде було купити. Це було рік тому десь.
Але зараз їх прям вдосталь. У мене тут дуже-дуже багато блисків якихось для губ. Це такі типу Extreme Shine Volume Lip Gloss. Вони виглядають на губах ніби скло. В мене в такому прозорому відтінку і в такому рожевому, як бачите, він вже закінчується. Хочу відмітити упакування. Ну, воно тупо стирається. Ну, така собі якість, але вони коштують буквально, можливо, 80-100 гривень, і це прям дуже шикарна просто. Ось це, я думаю, теж багато людей впізнають. Це олійка для губ Hydra Kiss, і вона теж ніби як закос на Dior, на ось цю олієчку дуже відому, але це 01 відтінок Kiss from a Rose. Але вони випустили ось таку новеньку колекцію з ось таким чудовим просто шоколадним відтінком, який називається Mocha Glow 08. Він такий гарненький. Я сподіваюся, що на устах він буде теж виглядати дуже гарно. Ось такі малюточки. Ось такий, що в мене є блиск. Це останній, слава Богу. Це Super Peptide. Думаю, теж дуже багато людей пізнають, що пептиди зараз стали дуже популярні. Вони несуть собі такі якості, як зволоження, там щось регенерування. І, наприклад, Rhode, дуже відомий бренд від Hailey Bieber, вони використовують саме оці пептидні бальзами, і це теж, як я розумію, закос під неї. Давайте прямо зараз їм і зволожимо. Ага, він заклеєний. Вони є теж в різних відтінках, але я взяла такий, який був, <laughs> скажімо, в 01-му Peptacular. Окей. Він має прям дуже-дуже гарно зволожувати. Ось такий в нього накінечник. Як то кажуть, не дуже гігієнічний, але, як я підозрюю, такий самий, точніше, схожий на Rhode якраз. Він смачненько пахне. У мене є ось такі три палеточки. Ось ця пудра теж дуже популярна, дуже вона відома. І кажуть, що вона прям ну супер найкраща пудра з найдешевших. Не знаю, спробуємо. Вона просто прозора. Ось. Мені здавалося, що вона менша, але таке прям товсте пакування. Хоча кажуть, що в Essence дуже швидко воно ламається. Не знаю, подивимося. Наступне це ось такий Soft Touch Eyeshadow. Це тінюшки, як це називається? Однокомір. Коротше, ось така однушка тіней. І я її взяла взагалі як хайлайтер, бо мені подобався дуже сводч. І я подумала, що він дуже гарний саме як хайлайтер, такий золотистий, приємний. Хоча як тіні, ну, звісно, теж можна. І останнє, це теж новиночка Juicy Berry. Зараз дуже багато брендів випускають такі желейні стіки.
Саме blush стіки. І все почалося з Milk, мені здається, бо вони випустили такий желейний стік для щічок і взагалі як тінт. Потім почали все це форсити, і вже і Ламель випустив, і LCF, мені здається, і ще там багато брендів випустили. Тож Essence теж не став осторонь і випустив ось такий. Він в палетці, але мені цікаво подивитися, він запечатаний. Цікаво подивитися, як це взагалі працює. Я не дуже люблю тінти, але цікаво, знаєте, подивитися просто. Знаю, що ось ці тінтові рум'яна набагато краще тримаються, ніж звичайні в стіку, такі кремові, якісь рідкі. Тому для мене це буде дуже влучно і дуже цікаво перевірити. Бо коли вони починають стиратися, я просто навіщо я наношу настільки багато, а їх вже немає через декілька годин. Наступне це ось такий Fix It Brow Fixing Gel. Це для брів, я ним вже користувалася, дуже такі дивні відчуття, але ще пізніше про це поговоримо. І наступне це ось така туш коричневого відтінку, дуже трендова, дуже хайпова, і теж вона новенька. Називається Black Brown, ніби чорно-коричневий, темно-коричневий. І її теж дуже форсили, хоча взагалі на туші від Essence я не бачила жодної рекомендації. Хоча на ось цю коричневу туш було дуже багато хороших відгуків. Ну що ж, це були всі продукти, давайте вже починати малюватися. У мене вже зволожене обличчя, яке дуже сильно блистить, тому я пропоную починати з флюїду. Взагалі, я думаю, ось цей флюїд і стік не дуже гарно будуть між собою діяти, але ми якраз перевіримо. Взагалі, концепція цього флюїду в тому, що його треба наносити просто на голу шкіру і зверху нічого. Звісно, можна як базу, але це як окремий продукт, самостійний. Але дуже багато дівчат наносять його саме під тональний, щоб воно якби його підсвічувало, але зазвичай тональні матові, ось ця штучка блістяща, і воно якби між собою, ну, не дуже гарно контактує. Це найсвітліший 10-й відтінок, якщо мені не здалося, 10 Light. Там були відтінки темніші і взагалом світлі дуже швидко розкупляють, мені було складно його знайти. Але я подумала все ж таки не брати 20-й, бо він для мене затемний, і воювати до останнього. От так. Дуже зручне упакування, дуже оця помпа така, знаєте, не з тонкого пластику. Я не знаю, чим це наносити. Перший раз таким користуюся. Давайте прям пальцями. Ну, він окислюється, він дуже жовтий. Хоча ось цю жовтизну має бути не видно. На камері виглядає норм. Зараз ми подивимося. Ну, він легенький, я прям не відчуваю якоїсь сухості. Зараз ми це підтушуємо. Я знаю, що треба якимись пензликами такими, як це, густо набитими це робити, але окей.
Я його купила, щоб носити влітку, тільки консилер і його, щоб в мене була така шкіра, знаєте, блистюча. Хоча зараз повернувся тренд на матовість, і я трішки запізнююся, але мені цієї матовості, ну, вже, знаєте, досталь. Хочу прям блистіти, як млинчик. Ой, ну, ні, ну блистить він гарно, блистить він гарно. Ось, знаєте, зараз прям не хочу якось набрехати або щось такого сказати поганого про нього. Мені подобається, він блистить, але він просто блистить, він не надає якоїсь такої, ну, якби нічого не перекриває, не вирівнює тон шкіри, просто блистить на обличчі, ніби хайлайтером помазали. І з однієї сторони, чого я очікувала, бо я і знала, що так буде. А з іншої, ну, він просто блистить. Не знаю. Давайте будемо його оцінювати. Ну, блистить він гарно. В цілому, зі своєю задачею він справився. Але я думаю, його мені треба просто ще потестувати, подивитися, як він взагалі носиться, як я буду в ньому себе відчувати і як він буде в макіяжах інших виглядати. Тож переходимо до наступного. Ну і наступне це буде ось цей стік. Він в мене в 50-му відтінку, як я розумію, найсвітлішому. Такий у нас ASMR-чик. Не знаю, ви бачите або ні, але воно просвічує прям ось видно, що ось тут нічого немає. І воно таке дуже легеньке, якийсь прям дешевенький пластик. Дивно пахне. Можемо подивитися, скільки тут продукту, бо воно ніби таке тяжке, але тільки зверху. Знизу там ніби нічого взагалі немає. Ну, ось так. Не скажу, що прям мало, а з іншої сторони, як для тонального, це прям мало. Давайте пробувати. Що ж ми будемо тут казати, якщо ми навіть не пробуємо? О, так він наноситься, блін. Мені подобається наносити зі стіку, бо ніби так лягає гарно. Угу. Він пахне, я ось не знаю, як вам це передати, ніби чимось печеним, дуже такий знайомий запах, але в побуті ми його не зустрічаємо, не знаю, такий дивнуватий. Я всі продукти буду розташовувати губкою, бо зазвичай, коли я роблю свій повсякденний швидкий макіяж, я користуюся тільки губкою. І ось тільки пудру наношу вже пензликом. Можливо, я була на початку не права, і я ось скільки нанесла його, ну прям мало. Але він, ну, досить непогано перекрив. Ось цією флюїдною штучкою він виглядає ніби навіть непогано. Ось бачите, я прям <laughs> як лялька. Все одно мені не вистачає перекриття, хоча, я думаю, на літо він такий легенький, приємний в нанесенні і, ну, відчувається він гарно. Немає такої стягнутості, немає сухості, немає відчуття ось цієї маски. Але я все одно зверху нанесу ще консилер.
Як я вже і сказала. Ось цей від Fit Me. В мене в якому в мене? В 03 відтінку. Я не знала, який вибрати. Старалася найсвітліше, але там дивне якесь номерування, бо, наприклад, 5 темніший за 15, або мені здалося, не знаю. Дуже багато людей мені його рекомендували, тому вже спробую. Ну, він такий, знаєте, легенький, бо до цього в мене був ламель, який прям дуже плотний, він такий прям для перекриття. Чесно, ну прям не дуже. Він засвітлий, мені подобається, світліше, ніж я. І буде гарно його мішати з іншими тональними, які мені прям дуже темні, бо це прям проблема. Але мені не подобається його консистенція, він якби дуже легкий і щось він перекриває, бо він світлий. Але з іншої сторони, він не настільки плотний, щоб перекрити мої синці. Я трошки засмучена, але з іншої сторони, можливо, мені для літа якраз треба звикати до більш легких консистенцій. Тому давайте залишимо, але бачите, я люблю прям, щоб нічого не було видно. Ну, блін, воно дуже світле, мені подобається. Я люблю, коли обличчя світліше, а не темніше за саму шкіру тіла. Нам щось треба зробити з рум'янами і бронзером. Бронзер у нас один, тому давайте на початку його. І два рум'яна, двоє рум'ян. Цікаво спробувати і ті, і ті. Тому я не знаю, як ми зробимо, можливо, на одному боці одні, на іншому другі. Як я вже сказала, він в стіку такому не досить якісному, але нормальному. За такі ціни, що ви хочете в цілому? Він за жовтий. Мені зараз перестали знову подобатися бронзери, ось ці прям жовті, такого теплого підтону. Але що ми вже поробимо? Не хочеться переборщити. Угу, він такий маслянистий. Чи то через наш foundation, чи то просто так. Трішки хочу на ніс, на підборіддя. Я бачила, що про нього казали, що він дуже пластмасовий, такий як пластилин, і його взагалі не розтушуєш. І хочу поспорити, для мене трішки дивнувата сама формула, хоча, можливо, його теж треба якось по-іншому наносити, бо бачила, коли самі такі в стіку, їх треба на ручку, а потім вже пензликом чи там губкою наносити сюди, щоб воно розігрілося, а не фігачити на обличчя. В цілому мені прям зайшло, хоча рижуватий відтінок. Ось це мінус. Але треба купляти контурінг, щоб такого не було. Але контурінгу, як я вже сказала, нема. Давайте наносити ось так, сюди одні, сюди інші, і подивимося, як це буде виглядати. Такий дуже гарний, дуже гарний, благородний відтінок. Не знаю, чого вина чи винограду. Ось так чи ось так. Угу.
Ось тільки я нанесла. Я думаю, вони з бронзером будуть одинакової консистенції. Ой, ну вони пігментовані. Дуже пігментовані. Сонце виходить. А хто просив? Ось сторона без рум'ян, ось сторона з рум'янами. Мені подобається. Я люблю такий ефект, прямо рум'яних щочок. Але питання в тому, наскільки довго воно буде триматися і коли зітреться, чи є в цьому сенс ось стільки наносити і потім ходити, чи все-таки воно стирається. Я ще на нос додала, ну просто, ну дуже ніби загоріла така рум'яна. Порівняйте, ну просто. Дві різні людини. Ну, рум'яна все-таки дуже багато роблять на обличчі. Воно смачно пахне такими ягідками. Ну, така в нього приємна, слизька текстура. Але якось мало набирається. Мені здається, воно більш рожеве, ніж ось цей бік. Як це розташовувати взагалі? Як цим користуватися? Буду, мабуть, теж спонжиком. Ось так. Ніби на камері це виглядає прям досить пігментовано. Але в житті я майже не бачу. Це прям дуже-дуже таке легке рум'яне покриття. Виглядає це ось так. Ось один бік, ось інший. Тінт не настільки пігментований, як ось ці кремові, але він дає більш таке натуральне на кожен день ось цей рум'янець. А ось ці, ну це прямо хардкор, з ними дуже легко можна переборщити. Все це я буду закріплювати ось цією пудрочкою. Ось так вона виглядає, просто прозора. Я думаю, ну прозору пудру, звісно, дуже важко якось спортити. Вона може просто, звісно, не триматися, але це дуже рідко. І знаю, що так не можна робити, але я хочу спробувати ось такою штучкою, спробувати її нанести. Бо так взагалі треба з розсипчастими пудрами робити, але хто мені взагалі, ну, заважає? Ні, ну наноситься. Наноситься в цілому. Бо я зараз дуже часто роблю бейкінг, мені прям подобається. Блін, ну вона прям біла. Дуже, дуже сильно видно, що вона біла. Єдиний момент, про який я маю зараз сказати, бо я тільки про нього згадала, що ми наносили флюїд, який блищить. І закріплювати все це пудрою не мало сенсу. Але ми сьогодні тільки тестуємо, але майте на увазі, ну просто навіщо тоді робити флюїд блистючий, який має блищати, підсвічувати шкіру, а потім все це матувати?
Логіки ноль. Я вас попередила. Ну, це було логічно. Я не знаю, чому я так зробила, але у нас є якраз шанс повернути ось це сяйво, ось цим хайлайтером. Але це тіні, знову ж таки, це тіні. Хочу пензликом їх спробувати нанести, хоча можу вам і відтінок показати. Він ось такий. Він делікатний, але при цьому все-таки він жовтуватий. Можу і так нанести. Все-таки це тіні, і вони більше пігментовані, тому з ними треба бути обережним. Ну, я прям нанесла так нанесла всюди. Я просто блищу і, ну, прям, не знаю, навіщо наносити флюїд, перекривати це все матовою пудрою і потім ще зверху хайлайтер. В цьому відео логіки не буде, просто не буде. Ну, ми трішки забули про брови, тож вкладаю їх ось цим Fix It. І насправді не хочу його радити, бо вже знаю, <laughs> як він себе веде. Після нього залишається якийсь наліт, він, ну, з тональними якось не дуже ладить. І так собі насправді прикріплюю, бо я люблю прям железобетонні брови. Але такий, ну знаєте, дуже-дуже посередній. Ну і будемо дивитися на ось цю туш. Для мене незвично, що вона саме коричнева, бо я хотіла пробувати коричневі туші, але якось в мене з ними не складалося. Мені здається, вони будуть дуже світлі, як на мені, бо в мене темні брови, в мене досить темні волосся. Але, ну, не знаю, зараз спробуємо. Ось така, якась вона така дуже суха, дуже дивна. Я вже собі в око тицнула. Все-таки мені вона не подобається, в плані її щіточка дуже незручна. Ось вам для порівняння. Одне око вже намальоване і інше не намальоване. Так, воно виглядає яскравіше, ну, бо це туш, вона і буде виглядати яскравіше з тушю. Не знаю. Якось, ну, не дуже мені зайшла вона. Така, вона дуже ще зліплює самі віки, і вона дуже якось складно наноситься, бо вона якась між сухою і між такою густою. Ну, не дуже. Не моя ця щіточка прям взагалі, але вже буду домальовувати друге око. Знаєте, як це дуже часто буває з тушами, можливо, їй треба трішки полежати, підзасохнути, і вона буде краще, бо мені не подобається взагалі її ефект. Я не бачу, що вона коричнева, я не бачу, що вона якось подовжує чи загущує їх. Просто намазала віки чимось чорним. Все. Ну, ось насправді, ну, Такий собі результат. Були в мене туші і покраще. Переходимо до уст. У нас 4 майже однакові. Спочатку покажу вам ось цей, просто щоб ви зрозуміли, як це працює, бо я то знаю. Мені воно подобається насправді, якщо хочете якийсь скляний блиск, це прям ось воно. Ось такий скляний ефект. Гарно блищить, нічого такого не робить, просто гарно відчувається, носиться і реально, поки що це топ-1. Наступний. Пропоную спочатку спробувати ось цей прозорий, а потім вже коричневатий, бо вони мають бути однакової формули, ось тільки відрізнятися кольором. Ось такий він якось навіть тягнеться. Нічим не пахне насправді. Дуже приємний аплікатор. Він неприємний, прям взагалі неприємний. Ось так ось це виглядає. Якось зараз дуже сумнівне відчуття, бо ось цей мені подобався більше. В нього і текстура ніби приємніша, а цей якийсь ну такий. І він не виглядає прям як олійка, він занадто скляний, як для олійки. Ну таке. Присмак його, ну взагалі, я не знаю. Наступний. Не розумію, ніби нічого пахне. Коли там була щіточка, він виглядав коричневим, а зараз таким, якимось червоненьким підтоном. Хоча це зрозуміло, все-таки для губ він не може бути прям такий коричневий, а з чимось рожевеньким. Боже, як це гарно. Ніби ви поїли, не знаю, що ви поїли, варення такого ежевичного, і у вас на устах ось це залишилося. Можливо, камера не передає, але в житті в нього дуже-дуже гарний такий благородний відтінок. Так, для цього макіяжу він темнуватий, але думаю, якщо ще олівчик нанести, він буде дуже-дуже гарно виглядати. Приємний. Хоча і не те, що я прям сподівалася, але непогано, прям реально непогано. Ця штучка взагалі-то і для уст, не забуваємо, тому трішки нанесу на уста. Ну ось і все, це були всі продукти. Пишіть, що вам сподобалося, що б хотіли протестувати. Взагалі, що думаєте, можливо, щось мені порадити. В цілому, в мене гарне таке залишилося відчуття. В цілому мені більшість сподобалося. Звісно, їх треба ще потестувати, подивитися, як вони будуть носитися, але в цілому ставлю Essence лайк за свої гроші, це прям перелки, насправді. Ну і все, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і всім па!